Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас продовжують бджолки носити у нас мед з різнотрав'я і соняшнику. Щось мені цього року соняшник не дуже подобається. Того року майже два рази качали соняшник, а цього року щось дивишся, бджілки більше працюють на різнотрав'ї, чим йдуть на соняшник. Ну, що буде, то буде. Але зараз тема не про це. Я хочу розказати, ну я постійно в пошуках, щось шукаю, особливо шукаю свою бджолу. Звичайно, є вже на, на чому я зупинився. Це моя місцева і вона доволі непогана. В порівнянні вже є з чим порівнювати з покупною матк, з покупними матками, які брав з племінних пасік. Так що моя місцева непогана, але я залишаюся в пошуках. Хочу таки знайти ту українську степову, яка б можна сказати, що вона найкраща. І був такий в мене, ну не випадок, як правильно сказати, це ще було до війни. Я шукав українську степову і перезвонив, спілкувався з матководами. І один сказав, я такий теж шукаю в пошуках, і він десь відкопав, я не знаю де і як. Він каже, десь знайшов корні тої старої української степової. І що в нього, він зробив проміри, і майже дев'яносто відсотків відповідало українській степові. І він мав вислов, він каже, я розсилаю всі регіони України. І хочу бачити, як вона буде працювати там просто на тест. І він мені мав теж вислати цих маточок. Не знаю по якій причині, ну, можна сказати, цей проект зірвався. Потім нещодавно ми з товаришем до нього, <clears throat> точніше в Viber написали йому, може думали, він ще передумав чи що, але він сказав, що він зараз на війні. Прикро, але хай Бог береже його і всіх наших воїнів, і хай найближче, швидше наближає нашу перемогу. Про цю бджолу інформації зараз дуже маловато, але <clears throat> будемо копатися і хочу знати її побільше. Наскільки я від нього узнав, каже, що нею навіть цікавилися Фінляндія нею цікавилась. Зараз нею зацікавились європейці і, і вже вона прийшла до нас з Європи. Ця бджола вже над нею попрацювали європейці. З чим вона, як заказують, що її характеристики? <clears throat> Вона дуже вели-, має велику гігієну. Європейці їй привили стійкість, більшу стійкість до кліща. Зимує на будь-якому медові, навіть кажу, що може перезимувати на падевому меді. І дуже хороша по ме-, по, по медопродуктивність. У неї <clears throat> хороша медопродуктивність. Вона швидко переключається з слабкого на, на великі взятки і швидко заливає своє гніздо. Не гніздо, а рамки. І, можливо, скажу, що, що ти віриш в казочки. Може, це моя, можна, одна з поганих рис. Я просто, е, ну, як сказати, я дуже довіряю людям. Якщо говориш з людиною і людина говорить, що це так, ну, я не знаю, от просто вірю і все. Можливо, це неправильно. Е, в деяких випадках і получаються проблеми із-за цього своєї довірчивості. Но мені прийшли маточки, на жаль, вони не плідні. Я давно не підселяв неплодок, але зробив відводочок, відводочки на одну рамку. У мене є такі нуклеуси на чотири рамки рутовських і на три дадановських. На одну рамочку зробив розплоду, дав кормову, водички поклав туди і будемо пробувати облітувати цих, цих маточок. Я її не знаю, як її правильно назвати. Чи супер українка. Навірно, скоріше всього. Може, ви підскажете, як назвати її. Бо я, в принципі, і не знаю. Та, в принципі, це і не важливо. Але кажуть, як корабель назвеш, так і він і попливе. І зараз вони будуть в мене на тесті. Я їх буду за кожним їхнім подихом наблюдати, як вони себе будуть вести, сам перед по агресивності і по тих пунктах, які говорять, як вона буде зимувати, як вона буде розвиватися, як вона буде нести мед. І я думаю, що разом з вами я буду кожний їхній крок, лиш вона лиш вони облетяться, я буду їх постійно, навіть по пару, може по пару минут в кожному ролику про них, про цю бджолу розказувати.
Я думаю, що принцип підсадки неплодки, ну, він має чуть-чуть відрізнятися від, від, від плідних маток, але я думаю, той самий. Ставимо її в клітоці на сутки, не відкриваючи ні одного клапана. Через сутки дивимося на всякий випадок, чи є порятункові маточники. Зриваємо ці порятункові маточники, якщо вони є. Ну, у мене вдвох точно не буду, бо розплід взяв із виховательки, який був над розділительною решоткою, там немає відкритого розплоду, це вже плюс, але є такі, що і є де-не-де. Потім чекаємо, поки вона, вони не, не пройдуть до, не, до неї. І думаю, залежно від обстановки, від відводочки невеликі, я думаю, що молода бджола повинна прийняти два-три дня у цьому. І тоді, якщо вони виїдуть, виїдять канді, то й то, я думаю так, заліплювати великий клапан вощиночкою, пробивати дирочку, і хай вони її випускають, вона вийде собі як з маточника. І я думаю, такий буде прийом непоганий. Ну, все-таки неплодки це, це трошки, можна сказати, як лотерея. Ось наші маточки, всі живі, здорові. Такі нуклеуси для них, ось один. І тут цілий радочок. Цілий радочок. Зараз ми будемо їх ставити між цих, між рамочок. Сутки вони побудуть. Завтра будемо відкривати клапан, а там по обстановці. Тут же, можна сказати, має бути чуйка. Як кажуть, можна випустити зразу на сот, а, а можна і випустити на сот і зразу її бабах, і немає матки. Ну, коли цінні маточки тут, я думаю, лишніх два дня вони не зіграють такої великої ролі. Якщо вона вийшла, в принципі, вона на, на п'ятий-шостий день після виходу йде на обліт, і на десятий, дванадцятий день, на десятий день вона вже має засіяти. Ну, будемо надіятися, що всі облетяться і всі гарно будуть сіяти. І, вона, і ми будемо мати задоволення від цих бджілок. Ось такі невеличкі відводочки, але вони бджілки покривають. Вже льотна бджола вся ушла, лишилася молоденька. І так ми ось її Поставимо, ну, на неплодку я не думаю, що будуть реагувати. Ні. Бджілки вже ондо, все, вже відчувають її. І це пішли до неї. От, от все-таки неплодка вже є. Значить, все, буде прийом. От вам і перший признак, бо кажу, що на неплодку не реагують бджолки. От ось я отак і реагують і на неплодку. Зараз ми її поставимо. Ось так. Якщо я ставлю їх між рамок, то я роблю, щоб ось тут, ось тут був прохід, щоб бджілки більше контактували з нею. Ось так. Не плотно зажимаю, а так, щоб був прохід. Ще хочу показати ось такі, такі полоски ми придбали. Ековел фірми Бівел. Це не реклама, звісно, це я просто хотілося, щоб вже канал виріс до тої сили, щоб за рекламу платили. Ну, ще думаю, ще до цього рівня дуже далеко. Ну, я не про це. Я просто хочу сказати, що я хочу, скоріше всього, цей рік ще ні. Можливо, вже і одну-дві сім'ї попробую. Сімей десять на другий рік запустю. Попробую чисто взагалі не використовувати хімії. Чи такі бджілки, чи вони здатні перезимувати і жити без, без хімії. Цього року теж буду по мінімуму хімії. В основному це я купив ці полоски для того, щоб там, де дуже будуть цінні маточки. І зараз, дасть Бог, ці маточки облетяться. На другий рік виведемо від них дочок. Вони по гігієні дуже сильні і, скоріше всього, ми їх пару дочок і трошки свої місцевої, і ще з якоїсь української історії, щоб було за десять сімей, яких не будемо використовувати хімії взагалі. Чи, чи можливо це, чи будуть жити бджоли, чи ні. Отак, я думаю, що це всім цікаво. Ці полоски, вони б, я б сказав, що не дуже дорогі. Тут склад: ефірна олія м'яти, екваліпту, олія герані якоїсь, ефірна олія коріандру, ефірна олія чебрецю, ефірна олія полину гіркого, ефірна олія хвої. Ну, я, скоріше всього, це еко. І не знати, чи... Звичайно, якщо сітчасте дно, то я думаю, що вони будуть діяти. Ну, надіятися цей рік я, звісно, не буду. Надіятися тільки на полоски. Звичайно, осінню я Про оброблю амітразом в димових таблетках, бо від проливу я вже відказався. Того року взагалі я не проливав, і сім'ї живі, здорові до цих пір. Добре, друзі. Зараз я буду далі їх підсаджувати таким способом, як я вам показав. І я думаю, що дасть Бог, все буде добре. Все, що буде з цими матками, вони мене дуже цікавлять, дуже цікавлять, і ви будете знати теж. На все добре. Хай вам всім щастить. До побачення.